Народу грефату шумару. Вельмі шановна громада, дорогі побратими. Людина, в якої немає гідності, перетворюється в раба. Народ, який втрачає гідність. Уходить небуття. Я горжуся тим, що кримські татари, українці, зберігаючи свою гідність, пережили всі жахи ХХ століття. Я горжуся тим, що кримські татари зберігаючи свою гідність. Майже через півстоліття повернулися і ще повертаються на свою землю. Я горжуся тим, що мої побратими українці разом зі всіма, хто живе в Україні, маючи гідність, будують незалежну європейську українську державу. Горжуся тим, що ми разом тут. Виборюємо таку державу, в якій будуть гідні умови і гідні права для всіх, хто тут живе. Дорогі мої друзі, хочу сказати і повторити слова і думку шановного пана професора Бреховецького. Маємо бути мудрими. Маємо добитися, щоб цей уряд пішов відставку, але маємо думати, що завтра і з ким будемо вибудовувати українську державу тут, в Києві, але й на місцях, але і в Криму. Я як ніколи, дай Боже, щоб я помилився, відчуваю небезпеку територіальної цілісності України і особливо в Криму. Створюються штаби, готуються люди, відверто говориться про те, що, мовляв, якщо нам не сподобається влада в Києві, ми тут проведемо референдум. Хочу сказати і завершую цими словами, кримські татари з українцями були разом, є разом і будуть разом, Україна є єдиною. Не а ми є її патріоти. Маємо гідність, маємо гідність і не дозволимо ні цьому уряду, ні іншим, якщо вони не винесуть уроків для того, щоб вони не забезпечували права людей. Наступний рік 70-річчя геноциду кримськотатарського народу. Я просто зараз вже говорю тієї влади, тій владі, яка обов'язково прийде на, цьому, на зміну цьому уряду. Говорю про те, що завжди майте на увазі, якщо ви не будете рахуватися з гідністю людей, вони знову заповнять площі. Виборюємо разом, будемо разом. І переможемо разом! Слава Україні.